Друзі, всім привіт! Вітаю
Вітаю вас на своєму каналі Spinning TV і зроблю для вас невелику розпаковку ось такої сумки SPORTS, дуже з
такого якісного матеріалу,
матеріалу, який не буде промокати, з дуже хорошою кліпсою, такою от застібкою. Ззаді
кишеня для мобільного телефону.
Впереді
також можна покласти коробочку з приманками і
мультитулом і плоскогубцями. І ще вміститься сюди рушник. Впереді
коробочка з гачками і
мормишками і запальничкою і флюорокарбоном. Що
рекомендую як рибачкам, так і рибакам. Дуже цією сумкою задоволений. Бананкою
буду на усі рибалки її брати і складати свої рибальські принаддя. Якщо підписуйтесь на мій
інстаграм, слідкуйте
за моїми новинами в соцмережах, виїжджайте частіше на рибалку, просіть холодильники, бо вдома риба клювати не буде. За вікном похмура погода, покрапував трохи дощ з мокрим снігом. Так що
ось такий невеликий, скажімо так, огляд ось такої
сумки поясної з
дуже міцного матеріалу.
Так що ще раз рекомендую рибачкам і рибакам. І
такою сумкою буду
користуватись постійно. Якщо получиться, то знайду ссылку на цю
поясну сумку, бананку і прикріплю
внизу в описі під цим відеороликом. Так що ставте вподобайки,
підписуйтесь на мій інстаграм,
слідкуйте за моїми новинами в соцмережах. Ну а з вами, як завжди,
був канал Spinning TV.
Зустрінемося з вами біля води.